Привіт, мене звати Айфон шість плюс. Я атеїст. Я не вірю в казки про те, що мене створила якась істота з розумом. Скажімо так, я не зобов'язаний в це вірити. Я просто витвір випадковості. Розумієте, я зроблений з металів і пластику. У мене є літієва батарея, зроблена з деяких матеріалів, таких як цинк, кадмій, нікель та інші. У мене є оперативна пам'ять ді ді ар, побудована з мільйонів мікротранзисторів і конденсаторів, зібраних у мікросхеми, центральний і графічний процесори, які складаються з силікону та інших, напівпровідники, флеш-пам'ять, сапфіровий екран та багато інших компонентів. Всі ці елементи просто сформувалися один в одного через десятиліття еволюції та селекції. Ми знаємо своє походження та попередників. Ми можемо бачити їхні рештки та сліди всюди. Історія їхньої еволюції цілком обґрунтована. І ось ми тут. Айфони. Тож на біса мені потрібні історії про міфи, які зробили мене своїми руками. Ти знущаєшся? Знаєш що? Я не вірю в Джобса. Так, я можу вважати, що містер дві тисячі сьома версія вірив у нього. У нього не було інших варіантів, але ж це було в дві тисячі сьомому році. У нього навіть не було джі пі ес, чорт забирай. Ви не можете звинувачувати хлопця. Але не приходьте до мене в дві тисячі двадцять третьому і не кажіть мені, що ми повинні думати так само, тому що я думаю, що якщо ми так робимо, то ми більше не заслуговуємо на те, щоб називатися смартфонами. Чи не так?